Сними нас 2 минуты вместе, что мы есть вдвоем. Ідея створення телебачення виникла фактично 3 роки тому. Спочатку в ній працювала дуже гарна дівчина, яку звали Розіка Полікарпова, прізвище в неї було російське.
Роза.
Але по деяким причинам, оскільки нас дивляться уважно і в Словаччині, на території Словаччини, Розу побачив один ром із Словаччини, і потім він на ній одружився, і вона виїхала до нього.
Міжнародний день це об'єднує нас.
Коли мені запропонували працювати в цій редакції, я зрозуміла, що оскільки я не маю, я не лице і я не носій мови, я запропонувала Мирославу, якого я вже на той час знала більше 17 років.
Я спочатку був шофером, потім фотографом, потім от уже почав задавати питання, щось там креслив собі. А потім це акуратно, красиво перейшло вже в таке більш професійне. Оце. Ну, це лише завдяки тим людям, з якими я працював.
Він робить прекрасний монтаж наших всіх передач, він накладує звук. І ось так ми пишемо.
Добрий день. Добрий день.
Єдине, що ми завжди обговорюємо, це сюжети, які ми будемо знімати, де ми будемо знімати, кого ми будемо знімати і як. Негаразди з житлом для цієї родини розпочалися ще далекого 1998 року, з часу небувалої повені в місті Ужгород. Тоді невеличкий будиночок родини Фече був знесений водою.
На той час в сім'ї вже виховувалось шестеро дітей, і було прийнято рішення побудувати невеличкий будинок на сміттєзвалищі.
В связи с неявкой міської ради отложили на 12 марта аж. Невірним є позиція заявниці щодо порушення при цьому житлових прав дітей, оскільки житлових прав дітей на проживання в цьому будинку у дітей немає. Це позиція міської ради. Що можна сносить.
Що написали они, що можна сносить?
Нереальний.
Написали, что если будет снесен дом, то права ваших детей не будут нарушены.
Ми знаходимося на Радванці, де одна із більших ромських поселень в місті Ужгороді. Тут багато людей, які живуть в своїх будинках, на сьогоднішній день не мають взагалі ніяких документів. Діти що роблять?
Там тихо сидять.
Тихо сидять.
Да. З самого старшого починаю. Можна я?
Давайте, а то я стільки дітей.
Давід 18 років має, це самий старший. Дана потім 14 років має. Андрій 7 років, Ліза 6 років, Ян 4 роки, Микола 3 роки і Дениска 8 місяців.
Творча група програми Романо Дживіпен триматиме на контролі ситуацію. Ми будемо слідкувати за розвитком подій щодо проживання родини Єлізавети Фечо у власному будинку. Да дівями два керагастуменге пало Романо Чаладос паленгере проблеми. Проблеми савегін буте ромен пре Закарпаття.
Не хотите книжки заснять? Для перебивок?
Та у них другое тут.
Ну, иди вперед. По-цыгански он должен впереди идти. Я должна сзади. Поэтому я об этом знаю, я иду.